Козацька зарядка номер три. Славні козачата. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно із спортом дружити, козацьку зарядку зі мною робити. Перед виконанням робимо вправу соняшник. На вдиху підіймаємо руки догори, затримуємо дихання на одну секунду. Видих, опускаємо руки донизу, затримуємо дихання на одну секунду. Три рази. Сонечко всміхається, козаки пишаються, соняшник осінній роздає насіння. Вправа планка. Можна виконувати де зручно, від підлоги, стіни, лавки тощо, протягом двадцяти секунд. Планку рівно ми тримаєм, козацьку силу здобуваєм. Сонечко всміхається, козаки пишаються, соняшник осінній роздає насіння. Вправа два серця для покращення роботи серцево-судинної системи. Руки витягнуті перед грудьми, стискання та розтискання пальців рук у ритмі серця, підстрибуючи на стопах десять разів. На останньому разі стискаємо пальці рук і тримаємо три-чотири секунди, після чого опускаємо руки вниз. Вправа соняшник для відновлення дихання. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Той, хто з спортом дружить, завжди буде дужий. Самомасаж пазух носа для дихальної системи. Двома вказівними пальцями масуємо складки біля пазух носа протягом однієї хвилини. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Радість б'ється в нім щоднини, це ж чудово для людини.
Пропонуємо до уваги елемент українського танцю плескач. Плескач – український сценічний танець. Одним з основних елементів танцю є ритмічне плескання в долоні.